Друзі, вітаю вас усіх на своєму каналі. Сьогодні цілий день займалася тим, що обрізала свої квіти, обрізала троянди. Ось зараз я обрізаю гібіскус або китайську розу вуличну. Вона у мене трішки розрослася, деревце вже досить таке чимале вийшло, і вирішила я, що треба її все ж таки обрізати. До цього часу не було коли її обрізати, більшість, напевно, із вас уже повністю пообрізали, а я іще ось тільки займаюся своїми квітами. Я обрізала трішки низ, трішки верхи. Не знаю, як правильно її обрізати, але кожного року підстригаю всі кінчики, тому що на кінчиках там залишилися іще молоденькі, такі молоденькі побіги. І я думаю, що все-таки краще їх підрізати, щоб кущик був набагато кучерявіший і, звісно, він буде давати молоді гілячки, будуть молоді побіги, на яких будуть нові гарні квіти. Тому що китайська роза більшості цвіте на нових молодих гілячках, а на старих уже квіти не з'являються. Тому хочу обрізати, щоб більше дало мені молодих гілячок, більше побігів і буде, звісно, більше у мене квітів. Тому сьогодні ось із обіда, десь уже зараз друга година дня, я займалася своїми кущиками. У мене там декілька кущиків троянд, і треба їх теж буде обрізати. Сподіваюся, що в цьому році вони мені гарно зацвітуть. Не знаю, наскільки треба сильно обрізати її, але обрізала так, як уміла, потрішки, потрішки, по одній-дві гілячки із кожної гілочки я обрізала. У мене, як бачите, кущик досить такий чималенький розрісся. У нас ці дні не дуже така добра погода. Бачите, зараз десь друга година дня, у нас пасмурно. Цілий день у нас хотів іти дощ, трошки моросило і перестало. Тому зранку навіть не було часу, щоб щось робити, вийшла вже ближче десь до обіда я. Як бачите, поряд мене моя накрита повністю вже тепличка. І десь уже ближче з понеділка буду починати сіяти. Тому що у нас, як бачите, погода холодна. Звісно, якщо топити, то можна щось уже сіяти. Але, на жаль, ми не топимо кожного дня, тому буду сіяти, коли вже трішки стане тепліше. Десь буквально з понеділка вже передають потепління. І думаю, що буду сіяти уже перець і помідори. Не знаю, цього року набагато все змістилося і Холод тримається усі дні, дощ, така холодна, мокра погода, тому навіть іще не починала я сіяти перець. Буду вже сіяти із понеділка. Мої підписники під відео часто теж задають питання, чи вже пора сіяти. Розумієте, кожному сказати, що тобі треба сіяти завтра чи післязавтра, так важко сказати. Все буде залежати від погоди в вашому регіоні, тому що на нашій території поки ще така холодна і досить мокра погода. Тому хто живе Рівненська область, як ви бачите, зараз іще так прохолодно для помідорів і для перцю. Запитували також, чи можна пікірувати перець. Ну, я розумію, що він у вас уже на підвіконні переростає, витягається, ви хочете його якнайшвидше попікірувати в тепличку чи в парник. Але ви ж розумієте, що перець дуже теплолюбива культура, і при плюс 4 вночі, якщо ви його висадите, він може пропасти. Звісно, треба отоплювати теплицю, ставити якусь буржуйку для того, щоб він зберігся і почав рости. Щоб перець нормально ріс, йому температура треба від 20 градусів. А найкраще, якщо буде 24-22 градуси, тоді перець дійсно буде рости. При всіх інших температурах він буде сидіти на одному місці. Ви його посадите, от зараз попікіруєте. На вулиці, наприклад, ночі буде мінус 1 чи мінус 2. Звісно, в тепличці буде температура набагато там нижчою, буде десь приблизно там плюс 5, плюс 6. І ви ж розумієте, що йому буде холодно і він буде боліти. І, звісно, може напасти зараз чорна ніжка. До речі, у мене є відео на каналі, де я розповідала про чорну ніжку. З цією хворобою стикається дуже багато любителів огородників, які дуже рано висаджують перець чи помідори. Вони просто починають в теплиці падати. Здається, ти зайшов в теплицю, в тебе вчора був перець чи помідори, а сьогодні вони просто ось так попадали і все, приболіли і повністю всі пропали. Тому старайтеся не спішити, той один-два дня не дадуть вам настільки вже великого урожаю і такої гарної розсади. Старайтеся висаджувати, коли температура більш-менш стабілізується, і тоді він буде гарно, перчики, помідори, ось буде гарно у вас рости. Старайтеся не спішити, тому що Як ви розумієте, коли ми спішимо і похапки все робимо, ми не думаємо про те, що буде там через день-два. Але ви ж розумієте, що зараз навесні все нестабільно, погода змінюється. І мені здається, що треба ще трошечки почекати. Найвитривалішим, мені здається, овочем з усіх з усіх є капуста. І як бачили ви мої відео, капусту я посіяла, і мені здається, що буквально ще декілька днів і повинні вже з'являтися сходи. Навіть, бачите, при такій прохолодній температурі капуста більш витривала, їй достатньо плюс 4, плюс 5, і вона себе добре почуває. Тому сподіваюся, що вже з понеділка буду дивитися, чи будуть у мене якісь з'являтися сходи. Будемо з вами перевіряти, наскільки моя капуста добре чи не добре проросла. Будемо з вами стежити за моїми сходами. Ну що ж, як бачите, я вже обрізала ось таку чималу частину моєї рози і сподіваюся, що вона буде гарно цвісти. Ну що ж, на сьогодні буду дякувати вам всім, хто провів цей день зі мною, підтримував, ставив лайки. Дякую всім новеньким, хто підписався на мій канал. А на сьогодні з усіма буду прощатися. Всім ще раз дякую за перегляди. Підписуйтеся, стежте за моїм каналом. І на сьогодні буде все. Всім пока-пока!